Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці Крашанка, крашанка, покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Зараз ми з Сімою будемо розписувати писанки. Для того, щоб зробити писанку, треба спочатку відварити яєчко, отаке біленьке, а потім взяти писачок, покажи, Сіма, свій писачок. Ось такі писачки для того, щоб намалювати крапанку. Ми зараз будемо робити не писанку, а крапанку, тобто ставити крапочки. І повинен бути віск. Бачите, у нас є свічечка. І ми зараз будемо, Сіма, бери своє яєчко. Лівою ручку бери, ліву ручку бери. А в праву ручку, ось ми будемо, дивіться.
Ставить?
Ні, а можна і поставити. Давай підставочку ставимо. Так. І тепер так, спочатку треба набрати воск, отак от занурити в воск, воск, а тоді ставити крапочку. Крап, крап, крап. І ще раз занурити в воск. Ось так. І ставити крапочку. Раз, два. Ще раз занурити в воск. І так крапочки ставити. Сіма.
Ось ми зробили крапанки, крапанку білим. Ці місця, де ми поставили віск, вони будуть білі.
Бабушка, покажи, щось там було.
Зараз, так, зараз ми опускаємо її в жовтий колір. Давай в жовтий. Ось ми витягнули яєчко з жовтої красочки. Тепер його треба тихенько, тихенько примакуючи витерти. Ось так, примакуй. Ось так. Тепер ми будемо красити жовте яєчко, будемо розфарбовувати так. Також ставимо крапочки на жовтому кольорі. Олененька, там писала писанки мала Оленонька. Вместе давай. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей, писанки писала мала Оленонька. Писанки писала, гей, гей, писанки писала, гей, гей, писанки писала мала Оленонька. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Танцювати. Соловейка тан танцювати.
Красили помаранчеві крапочки і викладаємо його в яку краску? В червону. Так, обережно кладемо, і вона буде в нас червона.
А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Ось у нас такий получився колір. Останній колір був у нас зелений. Спочатку було біле яйце, потім ми занурили його в жовту краску, потім в помаранчеву, потім в червону і в зелену. Подивіться, тепер яєчко треба обробити. Його треба на вогні нагріти і віск обтерти. Цією справою займаються тільки дорослі. Зараз я покажу, як це робиться. Нагріваємо збоку яєчко, подивися. І витираємо. І подивись, які яскраві кольори у нас получаються. Подивися.
Покажи, бабушка.
Зараз, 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 почекай. Я зараз...
Бабушка, покажи, пожалуйста.
Ось подивись. Це твоя крапанка, подивись, яка гарнюнька. Білий колір, жовтий, помаранчевий, червоний. І вся крашенка в нас зеленого кольору. Так?
Стой, стой, стой. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо, вгору писанки піднімем і постукаємо ними, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо ними.
Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько. Писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, тук-тук-тук, тук-тук-тук, мов зайчата пострибаєм.